Перший плиткоріз ти брав кредит?
Да.
Оцей плиткоріз ти брав кредит за скільки і коли це було?
Так я тобі ще скажу, як я взяв кредит. Коротше, там, виходить, <clears throat> мені давав Монобанк тільки кредит на оплату. Ні, якось він мені давав, але я не міг вивести, тільки щось оплатити. І я зайшов на футбол на ставки, поняв? 20 тисяч поставив ставку на мінімальний коефіцієнт. Виграв там щось 2 тисячі гривень, поняв? Коефіцієнт там мінімальний був 1,05, щоб просто, ну, потім вивів ті гроші, і оце в кредит їх взяв. Бо так зразу вони, я не пам'ятаю чого, ну зразу, типу, вивести ці гроші не можна було, тільки отак, типу, про.
Прикольно.
Ну, коротше, чи та оплата частинами була. Ну, коротше, щось, типу, я мав поповнити.
І скільки на сьогодення коштує такий ось плиткоріз?
Та їх вже, напевно, не випускають.
Нема,
Ну, я не бачив. Ну, вони, типу, макрорези вже відійшли в сторонку, типу. Ну, зараз сухорізом можна закривати питання на раз-два.
Сухоріз, да?
Ну, реально. Я його вмикаю, бо в мене є там цей. Але якщо взяти круги оці зараз з чистовим різом, шайни, перфекти, не перфекти, ну, тобто це все можна за допомогою різних приблуд зробити так само, як і на макрорізі.